Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата, моя велика, нескорена, люба ненька Україна. Сьогодні у нас понеділок, двадцять шосте число. двадцять шосте. О, дивіться, як я ялинку поставила. Ой, як поставила красиву ялинку. А чого так поставила? Бо я дивана розтягнула. Бачите, я розтягнула дивана, щоб він був у мене отак розтягнутий. А чого так я зробила? Та так мені захотілося. Погода у нас хороша, плюс два, ой, мінус два градуси, мінус два. М, Вітра немає, так нічого, хороша така погода. От, сходила, однесла посилку. Е, і тепер получила ж посилку. А то мені всі все казали, а що це тобі посилку не присилають, що це тобі посилки не присилають твої? Ну, я вам так скажу, що я ні в чому не нуждаюсь, у мене все є. Але я така щаслива і довольна, що мені прислали дітки посилку, що ви собі не представляєте. Почнемо показ. Дивіться, це халва у таких е, пакуночках невеличких. Оце три парі носків. Так ви ж подивіться, що ж написано на носках. Руський корабль, іди отуди, нахуй, да-да-да-да-да-да-да. Оце для Нати, оце для Макса, а це для бабі. Все буде Україна. Отакі символічні наші носочки. Тоді дивіться, рошеновські конфети. Рошеновські, це шоколадки тут рошеновські. Бачите, з... ось так сюди візьму ближче. Які красиві види у нас. Яка у нас країна. Ви, ви не представляєте, якщо ви ніколи не були в Україні, то ви дуже багато згубили. Це їх тут дві ж, бачите? То ви, ви ж дуже багато згубили, якщо ви ніколи не були в Україні. Це такі міста, це така краса, що ви собі не представляєте. Підемо далі. Це шамп... та- то мило таке. Я люблю таким милом митися. Це наші е, бархатні ручки, наші зроблені в нас, крема для ручків. Далі, оце бабусине печиво. Я таке люблю печиво, вони поклали. Мій сміливий дві тисячі двадцять третій рік. Це такий календар із прогнозами, з передбаченнями, календар такий. Тоді оце рошеновські такі желейки, конфети. Тоді оце до кави, оце я таке дуже люблю печиво до кави. Ой, воно добре, рошеновське. Воно все в нас тепер рошеновське, як у моєму дитинстві. Оце таке, бачите, серденькі такі, жовто-блакитні серденьки. От, такі повісю собі на ялиночку. От.
Це теж рошеновські конфетки. Це така соломочка, малесенькі такі соломки, теж люблю. А це такі палички, палички кукурудзяні, не глазовані, не глазуровані. Я люблю такі палички. Далі, далі такі бублички, бублички такі. А це смажене насіннячко, смажене насіннячко, велика пачка. От. Тоді е, гречка, крупа гречана, бачите, одне кіло. Це не те, що у вас матрьошки пишуть, на- уже у- по, по сімсот грам у пакеті е, розкладують, а ціну беруть як за кіло. От, а у нас отакі величенькі е, і чиста-чиста така каша гречана. Я люблю таку. Ромашка моя любима, моя любима ромашка. От, рачки, конфети. От. А це казінаки теж люблю. І це друга красочка. Оце така красочка завжди мені Аня моя купляє Гарньєр сто одинадцятий номер. От, дві красочки покрасюся. Оце така посилка. Бачите? Оце дві, ж- дві коробочки конфетів, дві. О, ось дивіться. Отака мені чудова посилочка. Сала я не, ну я б хотіла, щоб мені сала, але ці перевізники, вони мої ж зв'язувалися в Україні з ними. Вони казали, не треба класти ні сала, не треба класти ліки ніякі, бо заберуть на, на таможні, на кордоні. Ну, на що ри- ризикувати. От. А оце таке все, що я люблю. Оце все те, що я люблю. От. Так, а саме ж саме головне, те, що мені поклали. Це все таке поїсться і забудеться, скажімо так, да? Смачне, на, на, дуже надовго е, буде мені хватать оцього всього. Я ж не поїм за один день, носочки буду носити з великою радістю. От. Але саме ж головне, я ж вам казала, що моя Настюша заміж вийшла. І я запросила, щоб поло- поробили фотокарточки. Зараз буду вам показувати. Оце Настюша з мамою. Це моя невістка Анічка і Настюша. Настюша не дівала, не вдівала фату, отаке біле хороше плаття купили і все. Оце Настюша із татом, із моїм синком. Оце невістка моя Анічка, це невістка моя Анічка і Настюша. А це мій синок Павличок і Настюша. А це вони удвох. Павличок і Аня.
От. Оце в них такі обручки. Такі обручки і дві, два бокали шампанського. І оце вони такі веселі і щасливі. Отакі веселі і щасливі. Настюша і Сашко. І тут вони, бачите, таке ото. Танцюють, танцюють таке веселе. От, і ще покажу. Ой. <laughs> Тут Сашко такий, <laughs> як дитинка. О. А це покажу. Оце покажу, бачите, оце мій Павлик і Аня. Ой, щось воно погано ка- фокусується. От, а з тієї сторони оце Сашковий батько, Са- Сашко і Яна мама, і оце племінниця. Племінниця старшої сестри Сашкової дівочка. От. М. Оце ж так, як Павлик, мій синок, Настюшу виводив до, до зали, м, до того, щоб е, м, для- для е, засвідоцтва шлюбу. М, А це така сама карточка, тільки у чорно-білому вони в ракурсі зробили. Це Настюша сидить сама у тому, у залі, чекає. От. І це Настюша така весела така. <laughs> А це вони тоді ходили, гуляли там, бачите, понад Дніпром, понад Дніпром ходили, гуляли так хорошо. От. І це вони такі веселі. І це така фоточка, цілуються. І це як прогулювалися. Прогулювалися. Це Настюша з батьком. Оце Настюша із Сашком. А це з мамою. От, от такі фоточки. Це мені саме головне було. За всієї посилки мені було саме головне, щоб вони мені прислали оці фоточки. Настюша розпечатала і прислала. Я тепер роблю, е, куплю таку оту штуку в этом, в Ікеї продаються, в Лідлі продаються, щоб не одну фоточку ставити, а там п'ять-шість фоточок поставити за, за, за один миг. І, і хорошо, за один раз. І хорошо буде. От я щаслива, довольна, ще раз покажу вам, бачите, оце мої смаколики такі мені діти передали. Я щаслива й довольна. От, буду краситися, буду красива, буду чаювати, не буду горювати. Ні, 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 не буду горювати. А що нам горювати? У нас перемога.
Ось ось уже стука, стука в двері перемога. Хай рашисти горюють, а ми не будемо горювати. Ми будемо святкувати. Ще прийде Новий рік, і тоді Новий рік покаже, яке у нас все веселе, щасливе, бо ми єдина і велика ненька Україна. Ото так. На цьому буду закінчувати. Бувайте здорові, квітка моя ще стоїть. Це чайок такий в календарі, ото був календар у мене такий був. Це конфетки такі, такі смачненькі, доложу туди усяких різних конфеток. От, так що бувайте здорові, мої рідненькі, мої любі, мої хлопці і дівчата, моя нескорена ненько Україна. Все буде Україна, все буде гарно. Пока-пока.